Слава Ісусу Христу! Сьогодні говоримо про святість. І на перший погляд, якщо ми собі подумаємо, то святі – це, мабуть, ті люди, котрі жили десь давно, молилися, читали Святе Письмо, відмежували себе від світу. Коли ми собі думаємо про святого, в нас, напевно, в голові постає картинка такого монаха, котрий десь далеко в горах, котрий є е, такий худий, котрий постить постійно, в якого в руці Святе Письмо, і він говорить тільки Божі речі. Мабуть, це один з прикладів святих, бо багато монахів, монахинь, священників стали святими. Але не тільки про це. Якщо ми заглянемо у переклад значення слова «святий», то це є щось окремий, це є відділений, виділений. Тобто бути святим – це бути виділеним Богом. Але ж як дойти до того, щоб бути святим, бути таким виділеним? Можна подумати, що це важко. Але бути святим – це тим, хто буде виконувати Божі заповіді, тим, хто буде молитися, буде приймати святе причастя і буде сповідатися. Адже щоб бути святим, тобто бути чистим, треба позбуватися своїх гріхів. Ми робимо гріхи в своєму житті, і святі також їх робили. Адже всі люди, котрі ходять на землі, роблять гріхи. Така наша є душа, вона є слабкою, і ми часто піддаємося спокусам. Але щоб бути святим, треба якомога частіше очищуватися від тих гріхів і приймати Бога у своє серце через Євхаристію. Святі – це не супергерої. Це не, не тільки ті люди, котрі робили неймовірні подвиги. Святі часто це люди, котрі жили щоденне життя у мирі, у спокої, які намагались все своє життя наблизити до Бога. Наприклад, святий Франциск Асизький, котрий був досить багатою людиною, і він своє життя посвятив у простоті, роздавши е, всі речі бідним. Або ж свята Тереза, котра була в монастирі і прожила двадцять чотири роки. Її святість полягала в тому, що вона щоденно виконувала свої обов'язки, які були на неї покладені в монастирі, бездоганно. Інший святий, сучасний, котрий аж тепер недавно проголошений святим, це Карло Акутіс, котрий помер у віці п'ятнадцяти років. І ми його знаємо через те, що він своє життя присвятив тому, щоб популяризувати Бога у медіаресурсах. Він створив сайт, де збирав інформацію про чуда Ісуса Христа. І також він своє коротке життя молився. Що можемо робити висновки, що святі – це ті самі люди, як ми. І ми також можемо стати святими. На жаль, багато людей не стають святими через те, що вони не хочуть, не можуть, не вірять в себе, роблять багато вчинків, за яких вони не каються.
А ми, якщо ми хочемо бути святими, я вірю, що кожен з нас хоче стати святим, ми мусимо присвятити своє життя Богові. Не обов'язково йти у монастир, щоб стати святим, хоча це один з класних методів. Але важливо, щоб кожен з нас намагався своє життя наблизити до Бога через причастя і сповідь, відповідно, бо сповідь дорівнює причасті, бо причастя ми приймаємо, коли ми є чистими. Пам'ятаємо собі, що святі також робили помилки, але вони на них піднімалися. Кожен святий в своєму житті, мабуть, переживав злети і падіння, тяжкі історії і е, поглиблення віри, зневірення і навпаки піднесення. Але святі – це ті, котрі витримали, котрі все своє життя мали цю духовну боротьбу проти спокус, проти гріхів, котрі вони старалися стати кращими. Тому даваймо будьмо щирими з собою, щирими перед Богом, бо святі також були щирими з Богом. Бути святим – це також визнати, що я є людина, що я роблю помилки, але я стараюся виправлятися, я стараюся вчитися на тих помилках, стараюся їх не повторяти. В сповіді ми говоримо, що ми обіцяємо, що ми не будемо вертатися до тих гріхів. І це один з також ключових моментів, що ми хочемо стати святими. І нехай наше життя буде такою дорогою, такими сходинками до святості, маленькими сходинками. Кожного дня ми будемо ставати кращими, ретельніше виконувати свої обов'язки, молитися, старатися пізнавати Бога, допомагати ближнім, бо бути святим – це також і бути до помочі в служінні один одному, в університетській аудиторії, чи за шкільною партою, чи навіть будучи в себе вдома, допомагаючи мамі або татові мити посуд. Бути святим – це робити класні маленькі речі покроково і поступово. Тому даваймо ставати святими.